Вітаємо, друзі! З вами Аграрний коледж на Сковороди вісімнадцять. Це відеожурнал «Відкривай світ через зарліт». Продовжуємо досліджувати зв'язок між зарубіжною літературою та фінансовою грамотністю.
Влада грошей над людиною. Проблема багатства і бідності, марнотратства, життєвого вибору людини. Зарубіжні письменники часто змальовують ці проблеми у своїх творах.
Наприклад, французький письменник Оноре де Бальзак з великою точністю деталей надає читачам докладний опис фінансових дій. Йдеться про кредити, яку необхідно повернути з певними умовами, та про борги – суми грошей, які людина має повернути.
Як позику.
А німецький письменник Йоганн Вольфганг Гете на прикладі Фауста демонструє, що кредити та борги означають з моральної точки зору.
Кредит – це можливість швидко вирішити свої фінансові проблеми, а також отримати бажані матеріальні блага без необхідності накопичувати на це кошти.
Та завжди слід пам'ятати про ризики за порушення умов кредитного договору, нарахування штрафів, пені, комісій, а також можливість втратити заставу та погіршення кредитного статусу.
Відеожурнал «Відкривай світ через зарліт» рекомендує сім кроків, як вилізти з кредитної ями. Крок перший. Аналізуйте свої фінанси. Крок другий. Складіть план погашення боргів. Крок третій. Перегляньте умови кредитів. Крок четвертий. Збільшіть свій дохід. Крок п'ятий. Контролюйте свої витрати. Крок шостий. Шукайте підтримку. Крок сьомий. Вивчайте фінансову грамотність.
У сучасному світі фінансова грамотність має величезне значення, однак багато хто досі не розуміє, що це таке, тому вивчення питання слід починати саме з визначення.
Фінансова грамотність – це вміння управляти фінансовими потоками, грамотно розподіляти гроші, тобто жити за коштами, і правильно приумножувати наявний капітал.
Володіння фінансовою грамотністю допомагає домогтись фінансового благополуччя і зберегти його протягом усього життя. При наявності таких знань людина не існує від зарплати до зарплати, а позики оформляє тільки тоді, коли впевнений, що у майбутньому така дія принесе йому дохід.
Фінансово грамотні люди не панікують навіть при настанні криз, так як у них завжди є фінансова подушка безпеки, яка дозволяє впоратися з форс-мажорними ситуаціями.
Відкривай світ через зарліт та вивчай фінансову грамотність.